Дорогі друзі, це проект «Дрони Гвардії», який Кіноспілка проводить спільно з мережею автозаправних станцій «Барс». І сьогодні для наших нацгвардійців, для підрозділу «Омега» ми передаємо ці 80 дронів. Це є очі ППО, це все, що наближає нас до перемоги. І ми дякуємо кожному, хто доєднався своїми донатами до збору на цих дронів.
Сьогодні ми завершуємо важливу справу. У рамках проекту АЗК «БАРС» та спілки підприємців теле- і кіноіндустрії ми зібрали кошти для гвардії наступу. Ми дякуємо кожному, хто долучився до збору, кожній гривні та кожній приділеній хвилині.
Дякуємо вам, хлопці, за все, що ви робите. Слава Україні!
Героям слава!
Спілка підприємців теле та кіновиробництва продовжує свою співпрацю з Національною гвардією України в рамках проекту «Дрони Гвардії». Ми вже передали більше тисячі дронів різних видів, співпрацюємо з різними бізнесами. Сьогодні ця передача можлива завдяки співпраці разом з мережею заправок «Барс», які є нашими партнерами, долучилися до акції для того, щоб закупити FPV-дрони, які вже завтра будуть працювати на фронті.
Величезна вдячність від Центру спеціального призначення «Омега» Національної гвардії України, військової частини 3073 за надану допомогу, за такі чудові дрони. Вони будуть використовуватися нашими підрозділами з метою знищення ворога. Наші підрозділи виконують свої військові завдання як на півночі, на півдні, так і на сході України. Тому ворог зазнає поразки. Слава Україні! Зараз хотіли би вручити подяки ТОВ «Київінвестгруп» та «Львівінвестгруп» за такий величезний внесок в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!